Оленя впало за огорожу в яму на подвір'ї жінки, і вона витягла налякану тварину. Оленя одразу втекло в бік лісу, але вже наступного дня повернулось додому своїх рятівників. Жінка спробувала обережно його приманити, і оленя з радістю пішло на контакт. Здалося, воно було настільки вдячне за своє спасіння, що навіть вирішило подружитися з добрими людьми. Так і почалась їхня дружба. Тепер оленя стало частим гостем у людському домі. Його смачно годували і навіть дозволяли залишатися на ніч. Було видно, що оленя саме щасливе бути поруч. Воно залишилося зовсім одне, і йому явно бракувало родини поруч. Люди настільки його полюбили, що більше не могли залишати його самого. Відтоді оленя стало частиною їхньої родини. З ним багато гуляли і виховували як рідного сина. Але невдовзі на подвір'я прийшла доросла олениця. Можливо, це була його мама, і оленя почало проводити час поруч з нею. Тепер вони удвох жили на подвір'ї людей, і рятівники не були проти такої компанії і щиро зраділи, що оленя нарешті знайшло свою маму.